Установіть відповідність між виразом і проміжком, якому належить значення цього виразу. Натуральний логарифм є, є відняти 4, є в квадраті. Ну, перше, що зробимо, це пригадаємо, є – це у нас константа, яка приблизно дорівнює 2,7. Натуральний логарифм – це в нас логарифм з основою є. А якщо в нас, ну, тут напишу для зручності, є в якому степені має бути, щоб отримати є. Це, звісно, що буде дорівнювати одиниці. Ну, а якому проміжку в нас належить одиниця, дивимось від'ємному ні, варіант В від 0 до 2. Отже, перше В. Так, обчислюємо друге. Є відняти 4. Отже, є відняти 4, це приблизно дорівнює 2,7 відняти 4. А отже, це буде приблизно мінус 1,3, а мінус 1,3 в нас належить проміжку b від мінус 2 до 0. Так, отже, варіант в другому, варіант Б. І наступне, третє, є в квадраті. Ну, є в квадраті ми сказали, що це приблизно 2,7 у квадраті. А тут можна було б, звісно, написати, ось у нас 2,7, а 2,7 у нас більше 2. Отже, якщо додаємо квадратики, 2 в квадраті – це в нас 4, але менше за 3, 3 в квадраті – це буде 9. Але в такому випадку в нас підходить варіант Г і Д. От якщо більше 4, то це може бути варіант Г, може бути Д. Менше 9 і 1, і другий нам підходить. Отже, потрібно все ж таки підносити до квадрату і подивимось, скільки буде. Так, 2,7, хто знає таблицю квадратів добре, якщо ні, множимо в стовпчик. 7 на 7 – 49, 9 пишемо 4, пам'ятаємо, 2 на 7 – 14 і 4 – 18, множимо на 2, 7 на 2 – 14, 4 пишемо 1, пам'ятаємо, 2 на 2 – 4 і 1 – 5. Додаємо 9, 2, 7. Дві цифри після коми, отже, це в нас 7,29, а це значення належить проміжку D. Отже, третій варіант D.